Читання уроки 19-20, частина 1. ТЕМА Український байкар Леонід Глібов. Байки. «Лисиця й виноград, Ластівка шоліка. Відкрийте сторінку 27 у підручнику. Та прочитайте інформацію про письменника. Леонід Глібов увійшов в літературу найперше як байкар. Іван Франко назвав його найкращим українським байкописом. У своїх алегоричних творах Леонід Глібов наслідував традиції Езопа і Лафонтена Його байки вчать працьовитості, чесності, чуйності, доброти, засуджують лицемірство, лінощі, хвалькуватість, неосвіченість. Для маленьких читачів Леонід Глібов написав чудовою українською мовою казки, байки, вірші, акровірші. Та загадки. Скажіть мені, будь ласка, який вклад в українську літературу зробив Леонід Глібов? А чого навчають його байки? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, а потім запишіть його із пам'яті. Зачитайте те, що ви записали. Чудово! Пригадайте, та назвіть відомі вам байки Григорія Сковороди. А чого вони навчають? Чудово! Пригадайте, що крилаті вислови. Це широковживані влучні вислови видатних людей. І саме чимало влучних висловів відомих байкарів стали крилатими, вони залишаються актуальними впродовж століть. Леонід Галібов автор багатьох крилатих висловів. Наприклад, є каяття та немає вороття. Хто любив життя ледаче не переливки тому? Ніколи не хвались. Поки гаразд не зробиш діла. Попрацюйте із таким завданням. З'єднайте стрілочкою афоризми та пригадайте автора. Прочитайте спочатку першу колоночку. Не за обличчя судіть, бери вершину, головне пізнати себе. І другу колоночку. І матимеш середину. Пізнати в собі справжню людину, а за серце. Отже, не за обличчя судіть, а за серце так, бери вершину, молодці і матимеш середину. Головне пізнати себе, пізнати в собі справжню людину. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, виконайте вправу черепашка сорока. Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте швидко, як скрикоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ви прочитаєте байку Леоніда Глібова Лисиця і Виноград. Але перед тим. Зверніться до тлумаченого словничка та дізнайтеся лексичне значення слів, які будуть траплятися у байці. Тичка означає довга палиця для підтримування витких рослин. Зупнутися означає стати навшпиньки, щоб дістати щось угорі. Поратися означає виконувати яку небудь роботу, клопотатися. Проворний означає спритний. Завидющий означає заздрісний. А утнути. Тут у нас майстерно зробити щонебудь. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Чудово! Прочитайте байку Леоніда Глібова, Лисиця і Виноград. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно або прочитати пошепки разом із диктором. Прибігла раз лисичка у садок. Вподобавсь дуже їй привітненький куток. І гарно погулять і любо подивиться то тим, то сим там можна поживиться. Глядить. На тичках виноград висить, густесенько, аж тички нахиляє, от дума снідання смачне, усяка ягідка неначе привітає, неначе каже їж мене. Та от біда яка, відкіль вона не гляне, де не зопнеться, не достане, Облизує роток. Хоч би десяток ягідок. Бач, каже, люди як хитрують, Не наче носом чують. А на вершечку поравсь горобець. Усюди він, проворний молодець, Примазаться уміє на дурничку, на те вже вдавсь. Побачив він лисичку і зараз обізвавсь. Здоровенька була, лисичко, поласуй з нами, молодичко, а виноград же то який, у вашому гаю не виросте такий. Ні, каже, нам не йде. Кислючий прикислючий, оскома нападе, розсердилась вона і подалась додому, жалкуючи, що бігла по-дурному. Так завидющий чоловік на брехні верне свій язик, чого не втне чи не достане усе погане. Ви прочитали байку Леоніда Глібова Лисиць виноград. Тому дайте відповіді на такі запитання Чим садок подобався лисиці? А яке смачне снідання лисиця не змогла дістати? А у чому проявилася щедрість горобця та якою вона була? А чому лисиця розсердилася? Візьміть у руки маркери та виділіть у тексті мораль байки. Так, це чотири останні рядочки. Так завидючий чоловік на брехні верне свій язик, чого не втне чи не достане усе погане. Перегляньте фрагмент мультфільму. Після перегляду знайдіть речення про переглянуте. Та підкресліть його. Знайдіть у тексті речення про переглянуте та підкресліть. До одного з підкреслених речень запишіть запитання на сторінці 29. Чудово! Перегорніть сторіночку, сьогодні ви прочитаєте ще одну байку Леоніда Глібова, Ластівка Шоліка». Перед тим прочитайте слова і слумачного словничка Шоліка – великий хижий птах родини яструбові з довгими крилами і загнутим дзьобом. Пройди світ! означає людину, яка здатна на нечесні вчинки та обман. Стріха означає покрівля будівлі, переважно солом'яна. Досадно означає прикро. Перегляньте в відеофрагмент та скажіть, як виглядає шуліка. На сторінці 30 написаний текст, який незнайко вирішив переписати. Перевірте, будь ласка, його на помилки. Поставте відео на паузу і спробуйте виправити помилки. Перевірте. Ось тут зверніть увагу, ще має бути знак м'якшення, суфікс енька. Дуже добре. Прочитайте байку Леоніда Глібова Ластівка Шуліка. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно. Або прочитайте разом із диктором. Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Ластівка і шуліка. Леонід Глібов. Трудяща ластівка край берега літала. Земельку мокрою збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було їй діткам жить, тихеньку долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів шуліка на вербі, і так до неї обізвався. Дивуюсь, я тобі, не раз я придивлявся. Усе ти між людьми і не боїшся їх, пройди світів таких. Не тільки що під стріхою співаєш, ще й в вікно літаєш. От хоч і я не в тебе вдавсь, шулікою на світі звуся, а лиха від людей набравсь, і зло бере, а все-таки боюся. Досадно стане хоч кому. Тобі привіт, мені біда велика. А та йому я ластівка, а ти шуліка. Я людям не чинила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяти. Весь вік курчат і пташечок хапав, ні ласки. Ні жалю не знав. Давно, давно мовляють люди, що добренько роби, то й добре буде. Кінець байки, ластівка і шуліка. Попрацюйте з текстом байки. Візьміть у руки маркери та виділіть персонажів байки. Так, це Ластівка і шуліка. Знайдіть, прочитайте та виділіть мораль байки. Молодці, це останні два рядочки. Давно, давно мовляють, люди, що добренько роби, то й добрий буде. На сторінці 31 дайте відповіді на тестові завдання позначте, що робила Ластівка. Шукала поживу, будувала хатку, обстежувала берег. Так, Ластівка будувала хатку. Позначте, як шуліка ставиться до людей поважає їх, боїться їх, хоче догодити. Так, Шуліка боїться їх. Поміркуйте та напишіть, чого навчають байки Леоніда Глібова. Молодці, хороша робота.